Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати, а коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Діти, подивіться, хто до нас завітав. Це дівчинка Оленка та наші улюблені іграшки. Вони хочуть пограти з вами дуже цікаву гру, яка називається «Один багато». Але спершу треба навчитися правильно казати, коли іграшка одна, а коли їх багато. Давайте допоможемо Оленці. Скільки м'ячиків зліва ви бачите? Молодці, дітки, один. А скільки м'ячиків справа? Так, дітки, багато. Скільки квіточок зліва? Молодці, дітки, багато. А скільки квіточок справа? Розумнички, одна квіточка. Погляньте, скільки машинок зліва? Так, одна машинка. А скільки машинок справа? Молодці, дітки, багато машинок. А тепер розгляньте іграшки і визначте, коли іграшка одна, а коли їх багато. Будьте уважні. Молодці, дітки, ви дуже добре визначили, коли іграшка одна, а коли їх багато. А тепер ми з вами пограємо в гру «Плесни, тупни». Коли ви бачите на картинці одну іграшку, ви плескаєте долоньки. А коли ви бачите на картинці багато іграшок, ви тупаєте ніжками. Діти, погляньте, скільки м'ячиків? Один. Правильно, що ми робимо? Молодці, дітки, плескаємо в долоньки. Скільки ви бачите машинок? Розумнички, багато. Що ми робимо? Молодці, тупаємо ніжками. Скільки квіточок?
Одна. Що ми робимо? Молодці. Плескаємо долоньки. Погляньте, дітки, скільки кубиків? Так, багато. Що ми робимо? Молодці. Тупаємо ніжками. Скільки машинок? Так, одна. Що ми робимо? Молодці. Плескаємо у долоньки. А скільки конячок? Так, багато. Що ми робимо? Так, дітки, тупаємо ніжками. А тепер самостійно розгляньте картинки. Якщо іграшка одна, ви плескаєте в долоньки. А якщо іграшок багато, ви тупаєте ніжками. Молодці, дітки, ви дуже добре грали в гру і навчилися визначати, коли одна іграшка, а коли багато. Розумнички! А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте ку ар-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!